Найбільша область України.
Одеська.
Так зразу?
Так.
Звідки знаєш?
Знаю, географію вчу.
Серйозно?
Так.
Добре, значить, вчиш. Добре, а можливо, ти знаєш, яка буде найменша?
Е, Чернівецька. Дек, ні?
Добре, це теж правильна відповідь. Місто Маріуполь, яка це область?
Донецька область? Та бл...
До- Добре, та правильно, все правильно.
Ні, ні, правильно, ні, та б- правильно.
Добре, а де знаходиться Донецька область? В якій частині України? Схід, захід, центр, північ, південь?
Е, схід, вона якраз зараз окупо...
Окуповано.
окупована.
Правильно, молодець. Можливо, ти знаєш, які ще області окуповані?
Харків, е, Донецьк, Лу...
Частково, добре. Добре. Лу... Луганськ.
Луганськ, Автономна Республіка Крим, частково Запорізька і частково Херсонська.
Місто Вовчанськ.
Е, ну, це вроді би Харківська область.
Добре. А ти воно зараз окуповане чи ні?
Ну, так, окупована.